На воротях пала, там Гануся Іванові поясок сукала, там Гануся Іванові поясок сукала, сукала, сукала на 12 гудзів, а він її обіцяв корець кукурудзи, а він її обіцяв корець кукурудзи, корець кукурудзи, ще ділянку проса, куплю, куплю черевички, ну не ходи боса, куплю, куплю черевички, ну не ходи боса, а як її подаруться, я ще друге куплю, ну не каже своїй ненці, що я тебе люблю, ну не каже своїй ненці, що я тебе люблю, ну не каже своїй ненці, не каже нікому, возьму тебе люди в зуби, як вітер солому, возьму тебе люди в зуби, як вітер солому, солома м'якенька, до вітру легенька, возьму тебе люди в зуби, ти ще молоденька, возьму тебе люди в зуби, ти ще молоденька. Ой, що є вам діє, пшениченько сіє, пшениченько сіє, горятечка тише, на Івана Купала. Горятечка тише, посолила тає, видно волицю, на дівки моргає, на Івана Купала.
Сьогодні вперше, напевно, саме на теренах Хмельницького ми вам будемо презентувати стародавній звичай наших пращурів – Купальське свято. Всі пісні, всі хороводи, ігри, забави, танці, вони записані в селах від старожилів, тобто тих, хто береже нашу українську традицію. Всі колективи, які ви будете тут бачити і чути, займаються саме збором, дослідженням, вивченням стародавніх традицій. І до вас дуже велике прохання. Залучайтеся до наших хороводів. Саме купальські свята, які починалися під час сонячного рівнодення літнього, Перш за все, вони мали тематику весільну, тематику кохання. Запрошую до слова замісника голови міського нашого Мельник Галину Леонтьївну.
Я хочу вам сказати, що таке Купала. Язичницький бог Купала – це бог сонця. Ще є Ярило, по-іншому казали наші предки, це бог весни і кохання. Тому мені більше Ярило подобається, тому що Бог і кохання, і любові, і весни, який говорить про те, що наші діти мають кохатися і продовжувати рід. Тому українці складали велике вогнище, юнаки і юнки брались за руки, плигали через це вогнище, очищали свою енергію, очищали свою душу, гріхи, безумовно, бо треба було кохатися, народжувати дітей, що безгріховних. Це перше. Друге. Християнська церква, коли прийшов до нас коли прийшла візантійська традиція, трансформувала це у Івана Предтечі, Хрестителя. Хрестителя Візантійська церква прикладає як Купала. Тобто за Івана Предтечі треба було купатися і теж змивати свої гріхи. Тобто, яку б віру ми не сповідували, кожна віра каже, що ми маємо очищатися, не грішити і мати чисту душу, і мати оберіг. То я вважаю, що і Купала, і Іван Хреститель або Предтеча є оберегом нашої чистої душі. Українці любили ходити у одностроях, у вишиванках на це свято. Я якраз захопила, поїхала вишиванку, це старовинна, ще моєї прапрабабусі, розумієте? І от вона береже наш рід. Тому я хочу, щоб ви всі мали вишиванки в своєму домі, вишиті рушники, приходили на Купала, очищали свою душу, серце, гріхи і були чисті перед Богом, перед людьми, перед власною совістю. І ми всі разом будували самодостатню Україну. Ще хочу вам сказати, що в цей день дівчата із хлопцями плели вінки і пускали на воду. У вінки вкладали на кращу квітку, що хлопець мав схопити за руку найкращу наречену, або ж свічку. Вінок плив, якщо він попадав у вирій і крутився, то дівчина, так говорили наші предки, можливо, не вийде заміж, можливо, в неї якась інша місія, ніж у нареченої чи матері. Якщо ж вінок плив до берега і його хапав хлопець, то, ймовірно, він мав з нею одружитися. Якщо Я вже вам сказала, плигали разом через вогнище, і хлопець не відпустив руку, значить наречена буде до віку. Якщо спускав руку, значить нареченою вона йому ніколи не буде. Тому, сподіваюсь, ми сьогодні запалимо вогнище і подивимося, хто в нас буде мати міцні шлюбні такі союзи. Тому я хочу всім сьогодні побажати, попри таку нашу погоду не зовсім сприятливу, гарних забав, гарних вечорниць, гарних вінків, юнкам і юнакам, що міцного союзу такого, тому що чим більше у нас діти будуть гарно одружуватися, тим більше буде міцних родин, тим більше міцна буде держава. Тому плигаємо всі разом через вогнище, очищаємося, славимо Бога, славимо себе і славимо Україну. Слава Україні!
Ну, а ми починаємо дійство.
Радуйся, позаросися по коліна, нехай не баню сіну коси, то від Марусі бенди носи, виносили подарочки, ще й солоденькі цукерочки. Ой, на городі лопок, лопок, вже нашим хлопцям живіт попок. Ой, нехай пухне, нехай знають, нехай копайла не ламають. Кругом копайла обметено, ще й барвіночком оплетено, ще й Василечком обтикано, нас на копайла викликано. Ой, нині свято Яна, Яна, вийшла дівчина гарно вбрана, на неї люди глядаються, привитатися стидаються. А Іванко не стидався, взяв за рученьку привидався. Село помело через наше село, та й з вогнем, та й з вогнем. Запалило Ганусі половину голови, та й горить, та й горить. А Василько з пригорщами носить воду з ладощами, та й гасить, та й гасить. На вершечку та Посіяв Іван гречку, ані гречки, ні полови, на Івана Купайла. Вийшла паня з чорної хмари, вивела собі три місяці ясних. Перший місяць ясний, то Іванко красний, другий місяць ясний, то Петро красний, третій місяць ясний, то Василько красний. На Івана Купайла.
По стародавній народній традиції саме на купальських святах оприділялися пари. Тобто ті пари, які, як надалі, будуть одружуватися, будуть брати шлюб. І от зараз ми запрошуємо три хлопця і три дівчини, які, напевно, або зустрічаються, або після Петра і Павла будуть брати шлюб. Наші пращури абсолютно вірили, що це все збувається. Ну а сьогодні ми будемо гратися.
Золото, золото, а Наталя золото, золото, золото. Личко моє біленьке, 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 кому будеш миленьке, миленьке, миленьке. Усім хлопцям гай Боже, гай Боже, гай Боже, Іванові дай Боже, дай Боже, дай Боже.
На Івана Купайла за нашим городом.
Три місяці ясних на Івана накопайла. Перший місяць ясний, то Іван красний, на Івана накопайла.
Наші молоді вже отримали квіточки, а от зараз ми вас всіх запрошуємо по давній традиції. Оці квіточки, оці гільцята купальського дерева треба обов'язково принести додому і кинути на огірки, щоб вони гарно родили. От, будь ласка, ми вам співаємо, а ви, будь ласка, доривайтеся до цього дерева. Прошу.
Від двора бреше, а там Василько єляте. Ой, теше, теше, Золотая, головки позолочувана, я вас любив, я від її подарунки носив. Писанечко та й бувай здорова, бо вже в полі колосочків нема. Тихануся та й бувай здорова, бо вже їсти подарунків нема. Подивися ті кишені мої, що носили подарунки тобі. Подивилися, покоролися, подарунків наносилися.
А тепер зараз починаються танці. Сільські традиційні танці. Будь ласка, прилучайтеся, хто вміє, хто не вміє, хто ритмічний, хто не ритмічний. Вас будуть запрошувати, а ви прилучайтеся, будь ласка. І так, прошу, весна! Будь ласка, зробіть більше коло. Наступний танець, будь ласка, проста!
А зараз ми вам пропонуємо третій танок. Називається Ойра. Ойра Филипковецька. Прошу. Права, ліва, поворот, поворот. Ліва, ліва, права, поворот. І так, четвертий танок. Ойра Пижівська. Будь ласка, Дністрова. Прошу. Майже ті самі рухи. Ой, ри, ой, ри, ой, ри, кет, де радость де.
Ви звідси підете дійсно знавцями традиційної хореографічної культури нашого регіону. І так наступний танок називається «Варварка». Але Варварка зелено-королевецька. Прошу. Вчимося, вчимося сходу. Ладовиці ладосвіти вчить. Гарно, весело. А тепер ми із вами розучимо танок, називається «Бакітська полька». Тобто полька, яка записана нами від переселенців села Бакоти, яка на дні Дністра. От, будь ласка, і так, полька Бакітська. Будьте уважними. Дивіться на дівчат.
Ну, мої дорогенькі, я думаю, що нам треба подякувати нашим музикам. Будь ласка, дуже гарними оплесками. І я зараз запрошую гурт «Берегиню». Вони теж з вами зараз будуть розучувати традиційні сільські танці.
Так, подякували. І далі для нас звучить Подіспан.
І так, наше Купайло. Самий головний атрибут цього свята. Купайло стоїть всередині кола. Хлопці стоять поза колом. І от зараз дівчата будуть співати і будуть потихеньку нести дерево до води. Хлопці всіляко стараються це деревце помішати дівчатам нести. Дерево прикрашене квітами, ви бачите, бубличками, цукерочками, от, пшеницею. Тобто воно дуже гарне і дуже таке собі цікаве і привертає увагу. Так треба. І так починаємо. Прошу. Ой, чи є то жито в городі лежать.
Летіли гуси, гуси покрилі, а Івана Купайла. Гуси се закрили, дівки чорнобриві, а Івана Купайла. Летіли гуси, гуси головаті, а Івана Купайла. Ой, на Івана Купайла, вийшла малечка гарно вбрана. Берега тримався, на Івана Берега мався, а Іван копався, на Івана Берег ловився, а Іван копився. Купайла.
Ой, на городі шафран родива, на городі є господи.
Вже квітки збирає.
Родився, чого то є заходився. Ой, чи гарбуза, чи не є, очі з Марійки Господи.